Що ж, всім привіт, народ, з вас підписав вподобайку, ми продовжуємо грати в Age of History 2 з модом Age of Imperialism. Я знову хочу. Випадково сценарій? Ага, 1830. Є тут, по-перше, ви, або повноцінні Філіппіни, або Магінданао, 1830. 1830 в Філіппінах зустріти. Це щось трохи дивно. Але чому б ні? Тим більше у нас тут буде ворог у вигляді, <laughs> у вигляді Філіппін, які сильніше. А, які ще маріонетка Іспанії. Прекрасно. Це буде трохи неприємно. Але окей. Все по рисочкам. Технології в населення, залишки в технології закину. Це дуже небезпечно, бо нам, скоріш за все, ще з Іспанією <laughs> треба буде воювати додатково. Так, ти. Дуже важливо. Перевірка по темпам зросту. У мене також є непогані провінції. Але в мене їх всього 5 провінцій. Це жахливо. Армію свою розформовую, найкраща моя провінція не столиця, до речі, ось тут. Ось це наша найкраща провінція. Давайте тоді одразу перенесемо сюди столицю. За 22 тисячі. Ой, занадто якось дороговато, але нехай переміщаємо. Так, з тобою покращити відносини в Філіппіни. В жодному разі не воювати з Філіппінами завчасно. Це дуже складно буде і неприємно так. Розробка економіки, розробка економіки. Я зараз буду просто сидіти і качати свою столицю. Тому що без якісної економіки нам нема, ну, буквально нема що робити. Тому я зараз беру і качаюсь, повернусь, коли качну. Так, є. Останній раз качаю економіку, як ви бачите, що майстерню також я вже закинув. Порт, ферма, бібліотека, ще ферма, ще ферма. Так, давайте по 5% розкидаю. Так, я вже ж молодець. Скоріш за все, в мене навіть вже економіка більше за філіппінську. В тебе 120 тисяч, в мене 85. <laughs> Ні, я щось розмріявся, так. Ти проти воюєш, ти зайнятий. О, проти А це небезпечно. Ти воюєш проти Британії і так далі. Треба буде слідкувати за цим. Щоб вчасно зупинити британців в розширенні. Коротше, моя зараз головна мета буде забудувати все фермами і качатись в населення. У нас ще 4 провінції, але ферми коштують дорого. Тому зараз назбирати б тисяч, ну 100 тисяч на рахунку точно. Якщо не всі 200. Так, 100 тисяч є, поїхали. Є, це є. Так, скільки мені треба буде? Ага. О, 100 тисяч прям з головою вистачить на те, щоб сісти качатись в населення. Це більше, ніж на 100 кроків буде. Тому зараз, я думаю, один раз качнутись в населення вистачить на Філіппіни. Знову ж таки, проблема в тому, що в них ще в союзниках... О, 8 тисяч. Чому вони не висаджуються в Філіппіни? Хоча Філіппіни воюють з вами. Це 8 тисяч, скоріш за все, New South Wales. Окей. Мені просто... А ну-ка. Давай ось десь, наприклад, ось тут. Прям мінімум військ, двадцятку. І ви в мене попливете дивитись, що там з Іспанією. Якщо Іспанія собі жива, здорова, так у нас вже 100 тисяч на рахунку є.
На, тримай. Все в товари. А самі пливемо дивитись, що з Іспанією відбувається. Де мої війська? У, приплили. А вона, дивіться, Іспанія жива здорова, в принципі. Так само, як і британці. Дивлячись на те, що вони один з одним воюють. Якось їм байдуже один на одного. Так, давайте, вже якщо я тут, то пропливусь тут. В Чорне море ще запливу. Так. Ну і розформую, на що ви мені. Так, це все зрозуміло. У нас 224 тисячі вже населення. Це прекрасно. Ну, вперед я просто зараз повернусь, коли вже докачаюсь. Ой. Мені здалося? Ні, вони не висадились. Я не знаю, це дуже дивно, окей. Я повернувся. Є. До 333 тисяч качнули. Цього не вистачає. Ну, знову ж, якщо б ми один на один проти Філіппін були, можливо, я б і такий все. Досить, ми йдемо на Філіппіни. Ну, я б цього не зробив. Але де? Ти Францію підзахопив. Серйозно, ти підзахопив Францію? Серйозно? Філіппіни, іспанці. Що тут відбувається? Португальці підзахопили іспанців самих. Як дивно! Як дивно. Коротше, трохи ще, напевно, один раз закинув в населення, але наступний раз я більше закину. І підемо на Філіппіни вже байдуже. Буду на все. Я так подумав, тому що якось мені не подобається все. Так, є, докачались. Також в мене питання, чи якщо я качнусь технології. Ну, мені ще потрібні хороші технології. Тому що якщо нас порівнювати, в них більше технологій. Не прям в рази, але більше трохи. Я б такий, щоб хоча б до 0,55 рівня та качнутись, щоб нову ферму побудувати. Ну, давайте трохи. Я думаю, ось так нормально буде. Ну, там буквально на кроків 10 у нас вистачить. Але я і не збираюсь прям занадто сильно качати технології. 0,52. Мало. 65% на технології. І до 55 рівня. Є. Це є. По 5% усе. І по четвертому рівню ферми. Десь 100 тисяч на рахунку б зібрати. Філіппіни. Філіппіни. 507 тисяч населення. У мене 343. Давайте спробую до інфляції зібрати гроші. Або до інфляції, або 500 тисяч на рахунку. Я на місці. Ми зібрали 500 тисяч. Ну, окей, давайте так, щоб в 100 разів більше, ніж в мене прибуток. Ось 535 тисяч. Все в товари. І качаю. Так, Філіппіни. А, я думаю, що ви зелені стали. Ні. Я просто десь не там. Так, 511 тисяч населення. Знову ж, у вас ще іспанці. Якщо дивитись на іспанців, то вони, до речі, побиті. 43, 1,2 мільйони населення. Хе. І філіппінці не воюють з тими, з ким Іспанія воює. Ну, подивимось зараз, подивимось, коли я зупинюсь качати населення. Я ще подумаю. Ну, 500 тисяч населення в мене є, але у самих тільки Філіппін 519 тисяч. Мені цього не вистачить. Тому продовжуємо. Так, ну дивіться. У мене, по-перше, 790 тисяч населення. Це більше, ніж Філіппін. Але Філіппіни... А, ви ж воюєте з В'єтнамом зараз.
Мене смущають в першу чергу іспанці, які дружать з Філіппінами. Ну, як дружать, ну, у них така одностороння дружба з іспанцями. Але то таке. Окей, давайте хоча б по економіці я прям в рази за них більше буду. Окей, давайте зараз сяду і качну провінцію основну свою. Так, ну що ж, є. Є. Філіппіни, як ви себе почуваєте? Вони все ще з В'єтнамом воюють. 400 тисяч на рахунку, я думаю, вистачить зараз зібрати швидко. І можна буде йти на Філіппіни перший раз. Знову ж перший раз йти на Філіппіни. Також я б такий, щоб столиця. Столиця. Табір постачання. Є. 400 тисяч є. Вперед. Спочатку по кордону. 20 тисяч раз. 20, 30 тисяч. 17 тисяч. І гроші закінчились. Але в них 34 тисячі тут. Я ж бачу. Я ж бачу. Вперед, половина сюди, половина сюди. Я не викликав в цій провінції, я це пам'ятаю. Філіппіни. Оголосити. Оголосити полетіли. Так, зачекайте. Як прекрасно! Ви висаджуєтесь в мене! Як прекрасно, так прекрасно. Давайте вперед. Раз, два, три. Ха. Це прям прекрасно. Це прям. Це кайф. Ну, що могло бути зараз краще? Серйозно. Вперед. Йдемо далі. Давай одного з вас висаджу. Забираємо Манілу зараз. Я б такий, до речі, щоб з Іспанії, наприклад, окремо мирну угоду укласти. І окремо з ще кимось. Ще якась країнка. Так, зачекай, що? А, тут сквозна провінція, я зрозумів. Буває. Так навіть краще. Ви 6 тисяч сюди і перевірка. 4 провінції в них прекрасно. Тобто ми зараз дозабираємо. Є. Іспанці. Окрема мирна угода. Не погоджуються. Але можуть погодитись, якщо я зараз почну забирати. Ось так. 30 років і можуть погодитись, бо... Так. Бо Філіппіни повністю захоплені і так. Так. Відступаємо, відходимо. Все на асиміляцію. 41 тисяча лишилось. Непогано, нормально. І повертаємось одразу назад. 3, 2, 1. Мирна угода закінчилась. Так, якщо я тебе сюди відправлю, ти підеш правильно? Все. Вперед. Я забув. Про сквозну провінцію забув, це дратує. Та ну ви знущаєтесь. Мені тепер за вами бігати. Це нечесно, це несправедливо, я ображений, світ жорстокий, світ несправедливий і так далі, тому подібне. Все, дякую. Що ви думаєте? О, нормально вони думають на тему того, щоб мені все повернути. Прекрасно, вони погодились. Вже ж вони погодились. І формуємо Філіппіни. Захоплюємо Філіппіни, щоб сформувати Філіппіни, але тепер незалежні. Це вважайте, знаєте, як філіппінські племена повстали проти іспанської окупації. А, ви не запропонуєте нормальну повторну асиміляцію. Я образився. Та й, на жаль, все, нам більше нічого не дадуть. А хотілося б. Що ж, дякую вам всім за перегляд, особливо дякую всім спонсорам.
Також хочу нагадати, що по посиланню в описі ви можете знайти мою гру, придбати її. Якщо придбаєте, залиште рецензію, якщо немає можливості придбати, просто дайте й до бажаного. А так, загалом, в будь-якому випадку не забувайте підписуватись, ставити вподобайки, писати коментарі, натискати на дзвіночок, ще по бажанню можете перейти по посиланню в описі, підписатись на мою інсту, а так, загалом, всім дякую та бувайте!